Геть сили нема. Там побіг, звідти прибіг. Так, втомилась, але ж нічого, ще чуть-чуть і день закінчиться. <gasps> Дітки, лампочки нема. А, зараз буду знову дзвонити до цього електрика. Трррр.
Алло?
О, добрий день.
Добрий день.
А це електрик?
Так, звісно.
Ага, Петро.
Як ви здогадалися?
А ви були сьогодні в нашій бібліотеці?
Так, я був у вашій бібліотеці, а що, щось знов сталося?
А ви свою лампочку забрали?
Ну, звісно, так, я забрав її.
<gasps> Капець, нема лампочки. Швиденько беріть нашу лампочку і прибігайте в бібліотеку. Бігом, ви за тридцять хвилин. Довго, за тридцять секунд. Маєте вже прибігти сюди.
тридцять секунд. Так, звісно, я побіг.
О, так. Поки він добіжить, я придумаю, як його насварить. Оце так йому скажу. Оце лампочку заб... Але ж ні. Я вчора читала в цій книзі, що сваритися дуже не можна. Сваритися це дуже-дуже недобре. А й в принципі, чого я маю на нього сваритися? Якщо ось так взять, лампочка це ж не моя, лампочка його. Да, чуть я і не посварилась.
Добрий день ще раз вам.
О, добрий день.
Що у вас там, щось не працює знову?
Та десь трохи не працює. Вибачте, просто лампочка була тут, а вона вже стала тут. І я думала, що ви її забрали.
Знову забрав. А що вона не світить?
Але... А, може, постукати треба? Не допомагає. Я не знаю, чому вона не світить.
Да ні, це, мабуть, вона вже згоріла. Вже я її заберу. Треба вона вам. Я дивлюсь, у вас вже тут так видно, стало відкрито все. Вже, мабуть, вона вам і не треба.
Ну, як це не треба? Треба, а потім потемніє і знов нам буде темно.
Ну, розумієте?
Світло, це таке світло, ви знаєте.
Ні, розумієте, отут я прочитав, отут світло. Це світло, гляньте, воно то є, то нема, пропадає, то не робить, то таке буває. Ну, але ж отут є світло, це світло необичне, тут світло, ну, як то вам розказати, я навіть, ну, не можу так розказати.
Ага. У Біблії світло.
Розумієте? У Біблії.
А, знаєте, я ж цю ніч ночувала тут, так заснула, так читала.
Так, так, так.
І я, до речі, там читала таке, що сама ця книга, вона ніби як світильник.
Так, звісно.
Але от я думала, з яким же ж це електриком мені поговорити, щоб він мені пояснив, як це ж таке може бути. І як добре, що ви прийшли. Поки, ну, я не знаю, як це так може книга бути світлом.
Ну, світло це, це необикновенне світло, яке може сі- світити нам всю жизнь. А оце воно то пропадає, то знов появляється. А це світло, яке ми світимо щодня у нашому житті.
Угу, то потухло, то погас. Ага, а ви знаєте, електрик, а у вас таке було світло до того?
Ні, розумієте, коли ви дали мені почитати, я думав, ну для чого ви мені цю книгу дали? А тут, оказується, це є таке світло.
Що я навіть не хочу вам віддавати ці книги, але це ж бібліотека, мушу віддати.
Да, але ви знаєте, ви мусите її віддати. Але якщо, я вже заберу, можна?
Забирайте.
Але якщо у вас є таке бажання, то ви можете приходити в нашу бібліотеку, брати собі книги, але лише на три дня. Тому що, розумієте, є такі люди, які взяли на три дня, а вже три місяці несуть.
На три дня всього-навсього. А розумієте, ну я, три дня мені не хватає такі книги читати.
Ви сьогодні за півдня те, що треба, вже мали, мали б вичитати собі. Але якщо ви будете такими, ну, привітними, такими добрими, якщо будете такими відповідальними, то я вам можу дати її на п'ятнадцять днів.
Не хватило мені часу. Домовились, але я вже прийду, потім вас візьму. А зараз я вас свою лампочку заберу, добре, щоб вона вам вже тут не мішала.
Да, да, зараз я вам і не дам.
Вона все одно ж не робить.
Ну, якби вона робила, я б вам її не віддала, мабуть. Але якщо вона вже не робить, то можете її забрати.
Домовились. Тоді до побачення.
До побачення, приходьте ще до нас. Дітки, а пам'ятаєте, що книга Біблія являється для нас чим? Світильником, так? Тобто ми в ній читаємо про якесь особливе світло. А скажіть, будь ласка, ми можемо бути світлом чи ні? Можемо чи не можемо ми бути світлом? То голосніше скажіть, як ви думаєте? Можемо, звісно, правда ж? Добре, але ви знаєте, в нас за п'ять днів вже тут у бібліотеці що хоч було і хто хоч був. А давайте ми пригадаємо, хто до нас приходив на перший день? Хто приходив? А яка тема була першого дня? Біблія – це скарб. І пам'ятаєте, в нас є такі пазли, які ми складали, так? Давайте ми розкажемо, що ж там написано в них. Давайте не по одному дню, а всі зразу, добре? Ви готові прочитати? Ні, давайте ми розкажемо, добре? А Віталіка ми попросимо встати, так і закрити всі пазли. Ми побачимо, як ви вивчили. Віталік, стань, будь ласка, сюди і закрий ось ці пазли, які тут є. Тако з собою можеш стати і закрити їх. Я думаю, вони не підглянуть. Чи буде вам видно? О, там ще Міша стане. То ви не підглядуйте, добре? А давайте ви всі будете дивитися на мене і мені будете розказувати, добре? Домовились з вами? Давайте, три, чотири. Для того був щасливим, мені потрібно знайти скарб. І світло. Ось я бачу Сніжана. Даринка, да? Даринка дуже гарно вивчила. Дарина, ходи нам всім розкажеш. Дарина вже йде до нас.
Даринка, розкажеш нам, да?
Для того, щоб я був щасливим, мені потрібно знайти скарб, про який написано в листі. Там є дзеркало, в якому я можу побачити себе. Мені потрібно йти за світлом, е, яке вкаже мені план Божий е, для мого спасіння.
Молодець, Даринка, правда? Давайте ми їй скажемо, хай тебе Бог благословить. Все, далі ми не говоримо. І давайте ми пригадаємо тему другого дня. Біблія – це лист, так. Третього дня? Біблія – дзеркало. А четвертий день? Я геть зовсім не зрозуміла. Давайте три-чотири. Біблія. Добре, а сьогодні? Біблія – це світло. Дітки, ще хтось так голосно говорить? І як важливо нам ось ці всі теми і ці пазли запам'ятати, тому що це є те основне, що ми з вами хотіли навчитися тут, в цьому таборі. І ви знаєте, скажіть, будь ласка, люди, які працюють на роботі, в них є, от ми ходимо з вами, дітки, які ходять в школу, ви там так довго чекаєте, коли настане літо і будуть канікули, так? А ваші батьки, які ходять на роботу, що вони чекають так довго? Відпустки, теж канікул, правда? І ви знаєте, в мене як бібліотекаря на цій роботі, я вже так втомилася тут, і в мене теж є відпустка, і вона починається в мене з завтрашнього дня. І я така задоволена, тепер я можу йти додому і відпочивати. І на роботу прийти геть аж дуже-дуже, майже через рік. Уявляєте, яка в мене відпустка? Дітки, а ви хочете зустрітися зі мною через рік з бібліотекарем? О, мені дуже добре і дуже приємно. І зараз ми послухаємо ще пісню.